Фінальний проєкт бюджету на 2024 рік уряд уже відправив до Верховної Ради. Тепер документ мають розглянути у другому читанні. До нього внесли рекомендовані депутатами правки. Доходи кошторису збільшили на 22 мільярди, і тепер вони становитимуть понад трильйон 700 мільйонів гривень. Дефіцит державного бюджету зменшили на 22 мільярди. Курс долара заклали на рівні 40 гривень 70 копійок. У першому читанні, нагадаю, було майже 41 гривня 50 копійок за долар.
І зараз Леся Забуранна, голова підкомітету з питань видатків державного бюджету Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пані Лесю.
Добрий вечір.
Отже, давайте з вами проаналізуємо ось ці зміни, які були внесені до фінального проекту держбюджету. Які головні пункти ви би хотіли тут особливо відзначити?
Дякую. Ну, хотіла б доповнити, що, власне, як і в 23-му, так і в 24-му році бюджет країни має два основні пріоритети, окрім безпеки і оборони, це також пріоритет люди. Тобто другі за видатками по величині після сектору безпеки і оборони становлять видатки Міністерства соціальної політики саме на підтримку наших громадян.
Пані Лесю, економіка воєнного часу, чи дозволить ця економіка забезпечувати стабільні надходження до бюджету?
Дійсно, дефіцит державного бюджету, як і у минулому році, так і в цьому, є рекордним. І не дивлячись на зменшення дефіциту на 22 мільярди гривень, все одно він буде становити більше 40 мільярдів доларів. У минулому році, в сенсі в 2023 році, саме за рахунок підтримки Європейського Союзу, Сполучених Штатів, Міжнародного валютного фонду та інших іноземних партнерів нам вдалося покрити дефіцит і, власне, на що ми розраховуємо і у 2024 році. Безумовно, ми усвідомлюємо, що на сьогоднішній день така сума дефіциту, вона є доволі складною для держави, і все ж таки у середньостроковій і довгостроковій перспективі ми маємо покладатися на себе, і саме для того у бюджеті на 2024 рік передбачена велика кількість програм щодо стимулювання і розвитку малого і середнього бізнесу. Майже 30 мільярдів закладено на підтримку різноманітних програм, які дозволять нашому бізнесу вийти із кризи і поступово, скажімо так, нарощувати потенціал розвитку національної економіки, що є вкрай важливим.
Пані Лесю, давайте ще одну тему з вами обговоримо про заморожені в Європі російські активи. Як насправді вони працюватимуть на Україну, тому що рішення про це підтримали в Європейському Союзі. Про це повідомила заступник міністра юстиції України Ірина Мудра. Мова поки що йде про отримання не самих активів, а доходів від них. І, зокрема, Україна може отримати 3 мільярди євро доходів від коштів Центрального банку Росії, які лежать у депозитарії в Брюсселі. Це заморожені 300 мільярдів євро. Прибуток, який ці гроші приносять, піде на відновлення України. Механізм запрацює в грудні. І водночас Україна та Євросоюз розробляють механізм, за яким би Україні дісталися всі заморожені кошти Росії, а не тільки доходи від них. От, пані Лесю, як ви думаєте, скільки знадобиться нам часу, щоб справді і цей механізм про передачу всіх коштів запрацював, а не тільки доходів?
Ви знаєте, дуже багато в чому це залежить від нас. Зокрема, хочу поділитися такою інформацією, що я в рамках делегації і виступів у Великобританії в парламенті одним із питань, яке ми лобіювали, і, власне, питання, яке досягли ми і зреалізовано, це саме те, що сьогодні Британія паралельно із Канадою запропонувала правовий механізм саме вилучення, не тільки замороження, а й вилучення російських активів, які будуть слугувати для відновлення України. Тобто, відпрацювавши цей алгоритм з двома провідними країнами, відповідну практику ми також імплементуємо і відповідним чином співпрацюємо з Європейським Союзом, з рядом країн Європейського Союзу, щоб також її запровадити. Тому я вважаю, що перші результати ми вже відчуваємо в цьому році, в 24-му ця динаміка не тільки збережеться, а й буде однозначно більшою, тому що це є справедливим, коли саме російські активи, які будуть вилучені за межами Росії, будуть слугувати хоча б фізичному, матеріальному відновленню нашої країни.
Ну і ще одну тему до обговорення хочемо запропонувати вам, пані Лесю. Вступ України до Євросоюзу є геостратегічною необхідністю. Про це заявила міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок на конференції у Берліні. Вона висловила переконання, що в Європі хочуть бачити Україну в ЄС, і в грудні Європейська Рада надійшла Києву цей сигнал. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, який представляв нашу країну на конференції, наголосив, що вступ України принесе переваги, а не стане тягарем для Євросоюзу. Це означатиме посилення спроможностей спільного ринку, прав людини і верховенства закону та зробить ЄС сильнішим гравцем на світовій арені. Нагадаємо, 8 листопада Єврокомісія оприлюднить звіт щодо виконання Україною критеріїв, визначених після отримання нею статусу кандидата на членство. А після цього лідери Євросоюзу у грудні вирішать, чи розпочинати офіційні переговори про вступ України до Євросоюзу. І от цікаво, а наскільки там певні маячки до виконання, які будуть після цього проміжного вирішення і звіту Єврокомісії щодо виконання Україною критеріїв, визначених на отримання статусу на членство, можуть стати складнішими для нас в подальшому.
Ну, насправді, Верховна Рада України, зокрема, і уряд уже мають позитивну статистику, що було відзначено представниками Європейського Союзу щодо прийняття законопроектів, щодо відповідних процедур, які наближають нас до вступу до Євросоюзу. Звичайно, 8 листопада ми очікуємо на звіт і на бачення даної ситуації, але я переконана, що воно буде на користь України, оскільки, якщо ми говоримо про законодавчу роботу, то більше ніж на 90% ми справились з усіма поставленими задачами і маячками. Більш того, хочу доповнити, що уже на рівні міжпарламентського співробітництва, зокрема між бюджетним комітетом, який я представляю, і відповідним бюджетним комітетом і комітетом з питань моніторингу використання фінансових коштів Європейського Союзу, ми маємо тісну співпрацю, ми проводимо спільні засідання, ми обмінюємося досвідом, інформацією. Тому я вважаю, що робота щодо, скажімо, інтеграції України до європейського простору є максимально динамічною і перспективною.
Що ж, дякуємо вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Леся Забуранна, голова підкомітету із питань видатків Державного бюджету Комітету Верховної Ради України з питань бюджету.